Розвивати та плекати державну мову. В Івано-Франківську відкрили черговий набір на безкоштовні курси української мови. Їх заснували ще під час повномасштабного вторгнення. Цьогоріч навчання для всіх охочих розпочнеться восени. Заступниця директорки Департаменту освіти і науки Ольга Шендрик розповідає, до курсів долучаються не тільки внутрішньо переміщені особи, а й представники інших національностей.
Вони стартують з вересня місяця, тобто впродовж літа ви можете записатися, сформуються групи кількості бажаючих, і тоді буде видно, скільки буде бажаючих, чи будемо ми долучати ще заклади освіти, які працюють в одну зміну після, ну, вечірній час, для того, щоб було зручно після роботи прийти і покращити свої знання. Варто зауважити, що не тільки російськомовні внутрішньо переміщені особи, а також приходять на ці курси і громадяни іншої національності. Так, зокрема, в останній групі у нас є турок за національністю, який вивчає, бо йому потрібно і він хоче для навчання української мови.
До проведення курсів доєдналася і консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Антоняк. Дівчина розповідає, їх головна мета – навчити людей вільно спілкуватися українською мовою.
Тому ми намагаємося програму зробити більш універсальною і не так давати акцент на якусь граматику, те, що вивчається в школі, оскільки більшість все-таки в школі бодай якісь ази української мови вивчали. Ми більше беремо акцент на комунікативній функції мови, тобто намагаємося будувати різноманітні діалоги, застосовувати практично різноманітні мовні звороти і в такому більш цікавому форматі будувати ці заняття.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, мова – це теж зброя.
Дуже важливо продовжити справу Ірини Фаріон і взагалі справу українізації. Тому продовжуються курси української мови, можна записатися, відвідати курси. Дуже важливо, щоб українізація відбувалася, щоб люди розуміли, що українська мова, українська ідентичність, українська духовність, вона була понад усе. Від цього залежить наша державність, від цього залежить наша українськість. Тому мова – це теж зброя, і тому потрібно пам'ятати, що сьогодні надзвичайно важливо всім українцям об'єднатися навколо українських цінностей.
У програму навчання, яке стартує вже зовсім скоро, додадуть наукові доробки львівської професорки-філологині Ірини Фаріон. Таким чином громада продовжуватиме її справу.
Нам потрібний повний і абсолютний крах Москви. І тоді це вже точно підтвердить ще одну словосполуку – переломовий історичний момент. Переломовий історичний момент – це знищення Московії як дикунів і варварів. Саме до того прагнемо і до того змагаємо. І мова наша українська у цьому найпевніша і найнадійніша зброя. Стріляйте нашими словами кулями і здобудете велику перемогу. Слава нації! Смерть ворогам!
Від часу заснування мовних курсів їх відвідали понад пів тисячі слухачів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».